Малюю я з дитинства, як себе пам'ятаю. Любила малювати пейзажі, річку. З криші було видно нашу річку. У мене там була майстерня моя невеличка. Ходила на гуртки, ходила в музичну школу до Рязанцевої. Але я недовго ходила, а так більше працювала самостійно. Після школи я навчалася в нашому гуманітарно-педагогічному коледжі. Навчалася на молодшого спеціаліста, потім на бакалаврат. Закінчила я з відзнакою, це педагогіка, образотворче мистецтво. Після коледжу я поступила далі в Кам'янець-Подільський національний університет, також по цій самій спеціальності. Після інституту я переїхала в Київ, проживала там деякий час і почала працювати в художній студії «Ну, намалюй». Працювала я в ній в Києві і в місті Буча. І це стало вирішальним поштовхом, можна так сказати, для моєї подальшої професії, для моєї подальшої роботи. Я взяла звідти всі ази роботи в художніх студіях. А потім я вирішила працювати на себе і привести таку художню студію в місто Бар. У мене ніколи не було в планах займатися викладацькою діяльністю. Це вже стався просто як випадок. Коли я проживала в Бучі, доля випадково мене знайшла. Вони шукали вчителя образотворчого мистецтва, і мій знайомий мене порадив. І після цього я зрозуміла, що художня студія – це цікавий вид діяльності, насправді цікавий вид діяльності, тому що він не ставить рамок. Тому що ми працюємо так, як ми хочемо, ми робимо те, що ми хочемо. Діти працюють відкрито, без кордонів. І це насправді цікаво. І це зовсім друге, це не школа, це не навчальний заклад. Я завжди говорю, ми не в школі, ми не спілкуємося по батькові. У нас є Даша, у нас є Юля, у нас є Катя, у нас є Оля, Маріна. І, і так само у нас є Надя, яка вчить, показує, розказує. У нас вільне спілкування. Художня студія в Барі моя працює з дві тисячі одинадцятого року. Але за ці часи вже дуже багато учнів перенавчалося в цій студії. Є такі, що вже закінчили навчання, є такі, що вже поступили на образотворче мистецтво в інші вищі навчальні заклади. Мабуть, вже і закінчили. Є дизайнери, є художники вже учні.
Є ще маленькі. В студії навчаємо різноманітних технік. Це і акварель, гуаш, акрил, масляна живопись, реалізм, кубізм, абстракціонізм, все, що діти захочуть, декоративізм, це і розпис по тканинах, це і навіть розписують, ну, все, що їм завгодно. Вони розписують навіть чохли на телефони, вчаться розмальовувати предмети, вчаться якимось технічним особливостям при змішуванні, там, накладанні одної фарби з іншою, експериментують з матеріалами. У нас нестандартне навчання, можна так сказати, тому що у нас дитина приходить і вона має мати бажання працювати. Якщо немає бажання, ну, потрібно його дочекатися. А як є бажання, вона приходить і вона може створити те, що вона сама хоче. Не те, що їй нав'язує якась програма навчальна, а те, що вона сьогодні хоче сама. Чи це реалізм, чи це абстракція якась, чи це її фантазія, чи це маленька картина десять на десять, чи це велика картина сорок там, на шістдесят, наприклад, чи це декілька маленьких попідряд різних тематик. Але також у нас є і навчальна програма. Це можливість пройти навчальний курс від А до Я і отримати по закінченню цього курсу сертифікат. Даний навчальний курс, який зараз у нас є, це основи образотворчого мистецтва, складається з дванадцяти завдань. І вже є діти, які отримали цей сертифікат. Потім будуть інші навчальні програми. Тобто, хто хоче пройти ази якісь основ образотворчого мистецтва, проходить цю навчальну програму. Але паралельно з тим, коли вони вчаться просто, коли вони хочуть щось робити, вони також навчаються цим азам, вони також це проходять. Від будови до кольорознавства, від А до Я. Також в залежності від того, що у нас в місті є багато інших гуртків, і діти здебільшого зайняті весь свій вільний позашкільний час, ми підбираємо години для кожного учня. Кожен учень займається індивідуально. Хтось приходить два рази на тиждень, хтось приходить один раз на тиждень, а хтось може і три, і чотири рази на тиждень прийти. У нас такого суворого відвідування немає. У когось виходить тільки на вихідних приїхати з якоїсь сільської місцевості, з району. Зараз постійно займаються дорослі в художній студії, вони надихаються, вони релаксують, відпочивають, створюють свої картини, дарують друзям, дарують родині.
Вже є серії робіт, вони вже як такі художники, які навіть можуть вже взяти холст і вдома попрацювати самі, і до мене прийти за консультацією. З самого дитинства в мене були енциклопедії з мистецтва. Великі-великі томи, два великих тома. І я любила їх постійно переглядати. Там різні стилі були, і реалізм, і, і види різні образотворчого мистецтва, і скульптура, архітектура, живопис, ну, різноманітне, різноманітне, за всю історію, скажімо так. Найбільше мені до вподоби були абстрактні картини. Найбільше до вподоби мені був Кандинський, і я любила його перемальовувати. Не знаю чому. Я любила створювати своє. Любила брати натюрморти, переробляти в абстрактні форми. Любила е, гратися з формами, створювати щось нове, е, експериментувати з матеріалами, з кольорами, зі всім абсолютно. І так поступово-поступово мої ці експерименти, гра з формою, гра з кольором виросли в теперішнє мистецтво. Тільки зараз я потрошки починаю осягати, скажімо так, реалізм. Я не розуміла на той момент, навіть коли я навчалася в других навчальних закладах, вищих навчальних закладах, я не, я не розуміла реалізму як такого. Ну, реалізм є реалізм. Можна взяти фото, з таким самим успіхом ставити в рамочку і повісити на стіну. Тільки зараз почала якби осмислювати, що це також дуже цікава техніка, цікаве зображення, форми, об'єм, колір. Але паралельно я і не відходжу від абстракціонізму. Рік назад я б сказала, що моя улюблена техніка – це точковий розпис. Але так як я в ній вже вималювалась, можна так сказати. Просто вималювалася. І зараз я більше в реалізмі якомусь. Або це перерив від точкового розпису. Натхнення як для якої картини. Якщо це природа, я можу взяти натхнення з навколишнього середовища, з якоїсь поїздки, з прогулянки парком. Може надихнути навіть один маленький листочок на якусь картину. Здебільшого я передивляюся також картини інших художників в інтернеті. Фото, дуже цікаві фото зараз є. Дуже цікаві роботи художників. Стараюся, наприклад, якщо мені якась сподобалась робота, щоб не зробити просто тупо копію, щоб щось своє додати, чи то кольори змінити, чи то форми змінити, щоб воно якось по-іншому грало. Я ніколи не рахувала. Колись я думала близько двохсот, можливо, близько двохсот моїх авторських.
Але багато картин, які мені зараз не подобаються. Тому я їх не рахую. Багато картин я вже не пам'ятаю. Багато картин у мене десь в гаражі, в ящиках закинуті, забуті, десь подаровані. Я не знаю, скільки картин я вже подарувала. У нас були якісь свята, подарункові дні в парку. Ми просто дарували. Дарували малюнки, дарували якісь вироби, наші якісь можливості, хто що може створити. І дуже багато, дуже багато робіт на папері було подаровано, моїх самих авторських. Я не копіювала, я їх сама створювала. Не знаю. Близько ста робіт, мабуть, подаровано. Мабуть, не двісті моїх авторських, мабуть, більше. Просто я не знаю. Просто не знаю. В точковому десь близько двадцяти моїх останніх. Саме в точковому, щоб вся картина була в точках. По часу, в залежності від розміру, в залежності від техніки. Якщо це нескладна картина, можна за два дні зробити. Якщо це складніше, більше, якщо там прямо гіперреалізм якийсь, можна сидіти годинами, можна тако працювати, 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 і поки тобі не скажуть, е, досить. <laughs> І все. З точками невелика тиждень. Більша, наприклад, там сорок на сорок може займати більше місяця, може бути два місяці, ось так, десь так. Але це все, зрозуміло, що не зранку до вечора, це по декілька годин в день, тому що довго також не висидиш. Це, мабуть, Даша Сав'юк, вона любить посидіти і півроку над картиною. Вона не робить перериви, вона просто по малесенькому такому кусочку може прийти і трошечки зробити. Трошечки зробити в неї реалізм. Вона прямо старається так прописати, як там на фото, там чи де. Вона дуже скрупульозна до цих питань. Я ніколи не могла, не можу і, навіть, мабуть, не скажу, що це професія. Це більше як хобі. Тому що професія – це коли ти, як би це сказати, монетизований художник, розкручений художник, відомий.
Коли на тобі заробляються мільйони, <laughs> ну, тоді вже це більше як професія, і ти не твориш від душі, тому що ти просто хочеш створити. А ти вимушений робити ці картини, тому що люди платять гроші. В роботі художника один мінус – це сидяча робота. Постійно треба робити якийсь рух в кінці дня, ввечері чи зранку. Якісь прогулянки потрібно робити, займатися. Тому що, коли ти довго сидиш, тебе болить не тільки рука від малювання, але тебе болить і спина, і ти стояти довго не можеш. Діти більше працюють з національними символами. У них більше в роботах вже є жовто-блакитні мотиви. Вони більше хочуть там до війни, наприклад, вони коли малювали серце, вони малювали червоне або рожеве серце. Зараз вони малюють жовто-блакитне серце. Національні герої, національні символи, вони також присутні в їхніх картинах. Пес Патрон, українці, не знаю, якісь ос-, ну, ось такі особливості національні. В мене, мабуть, вернуся вже ще раз до точкового розпису. Це мій релакс, скажімо так. Я відпочиваю, в мене відключаються всі реалії життя, я поринаю в ту роботу, і я просто ставлю точки, і це для мене як свого роду медитація. Я просто медитую над картиною. Я над іншими не можу медитувати так, як я медитую над точками. Можливо, і тому їх ці роки в мене стільки і з'явилося, цих картин з точковими цими розписами. Побажання, мабуть, щоб люди не забували, що вони люди, і що треба жити, і треба творити, а хто не творить, той споглядає. І щоб не забували споглядати прекрасне, що в нас є природа, що в нас є мистецтво, що в нас є музика. Тому що це все підсилює наш дух. Якось себе відволікати, розслабляти. Хто має час, хто має змогу, може приходити також на заняття, працювати, відпочивати. Дорослі, які приходять хоча раз в тиждень, хоча б раз в тиждень, вони кажуть, я отак просто годину чи дві морально розслабляюсь, мене нема. І весь тиждень, який там накопичувались якісь проблеми, якісь питання, ще щось там, І тако все знімається, про все забувається. І треба не боятися, треба йти по цим бажанням своїм. Є бажання щось створити – творіть. Є бажання співати – співайте. Тому що це просить душа.